Допомога малому та середньому бізнесу. У Кривому Розі продовжують діяти програми із сприяння залучення грантів на розвиток бізнесу та відшкодування відсотків за використання кредитів, у рамках якої місто компенсує 75% виплат. Наявні програми спрямовані на підтримку як вже досвідчених, так і тільки починаючих підприємців. У січні 2024 року завдяки співробітництву з міжнародними партнерами було залучено понад 120 грантів по 2,5 тисячі доларів, які стануть важливою складовою розвитку підприємництва. Наразі програма підтримки бізнесу у Кривому Розі будуть реалізовуватися і надалі.
Особливу увагу місто приділяло саме грантовій підтримці, тобто залучення всіх можливих коштів і держави, і міжнародних грантонадавачів для того, щоб інвестувати в це в першу чергу в розвиток бізнесу, а з іншого боку в розвиток нашої економіки, інвестувати саме в місто і також допомогти суб'єктам господарювання, кому розширити свій бізнес, кому започаткувати його.
Ще одним важливим напрямком підтримки розвитку підприємництва міста є заохочення молоді та впровадження програм з підвищення їх обізнаності в економіці та фінансовій грамотності.
Важливим напрямком з підтримки підприємництва є підтримка саме молоді. Тому ми вже створили 8 центрів з фінансової грамотності, де молодь отримує навички з юридичного, практичного, з практичної роботи з підприємництвом. Також у нас дуже потужна програма зі стартапів. Це, перш за все, для підтримки нових напрямів підприємництва, зокрема там креативної економіки, IT та інше. Ми бачимо, що за молоддю майбутнє, і зараз робимо все для її підтримки.
Кривбас вже довгий час є одним із найбільших індустріальних міст України, у якому 60% економіки міста – це великі підприємства, а 40% – самозайнятість, мікро, малий та середні бізнеси. Розуміючи важливість питання, виконкомами чотирьох районів були створені окремі структурні підрозділи, які ведуть повний супровід потенційного грантоотримувача. В поточному році вже є перші результати. 9,3 мільйона гривень грантових коштів отримали криворізькі підприємці на розвиток власної справи.
Один із головних пріоритетів розвитку міста, і який виписано в нашій стратегії, це підтримка малого та середнього бізнесу і диверсифікація економіки. Це не каже про те, що ми взагалі не дивимося у бік великого бізнесу. Навпаки, ми підтримуємо їх, і це ми розуміємо, що це на багато десятиліть, може і століть є базою економіки міста, але щоб зробити ривок, зробити такий квантовий стрибок, нам потрібна підтримка саме малого та середнього бізнесу.
Програма підтримки підприємництва вже активно діють і у інших містах України, а саме у Запоріжжі, Львові та Дніпрі. Для Кривого Рогу 23-й рік став одним із найбільш результативних – 68 мільйонів. Саме такий обсяг залучених грантових коштів суб'єктами господарювання міста. Проте влада міста зупинятися на цьому не збирається. Вже зараз вводиться в дію нова програма підтримки бізнесу, до якої будуть залучені усі необхідні фахівці – економісти, юристи, психологи та інші, які на відповідних тренінгах будуть допомагати починаючим підприємцям зробити правильні кроки до успішного бізнесу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.